Дитячий садочок «Зоряничка» на вулиці Гугеля. Сюди протягом року водить свою трирічну доньку Вікторія.
Здесь коллектив очень хороший. Здесь за счет того, что действительно небольшая наполняемость групп, очень хорошо уделяют внимание каждому ребенку индивидуально.
В інклюзивну групу дитсадка водить свого сина Вікторія Темірбек. Каже, чотирирічний хлопчик тривалий час не розмовляв.
Логопед и психолог у нас появились только в новом учебном году. До этого у нас не было их. Вот. И ребенок у меня ходит уже 2,5 года в садик. И вот только после того, как начали работать с ним специалисты, у него пошел прогресс в речи.
У травні батьки дітей дізналися, що єдиний дошкільний заклад у мікрорайоні планують закрити. Звернулися за роз'ясненнями до департаменту освіти, міського контакт-центру та урядової гарячої лінії. Потому створили петицію з проханням не закривати дошкільний навчальний заклад.
А мы не с этого района, у нас мы как на поселке, вот здесь Керосинка недалеко. Вот. И же работаем. 3 минуты ходьбы, работы комбината «Азовстали», я и муж. Если нас переведут вот 91 или 103, нам вообще не с руки ее туда водить, потому что мы не будем успевать физически.
У нас есть круглосуточная группа, очень удобно для родителей, которые работают посменно. Могут привести вечером, забрать, привести, забрать. И даже к нам ездят не только вот с нашего района ходят, а даже с близлежащих микрорайонов к нам привозят детей.
Дайте нам возможность тут собрать детей. Закройте прием в те садики, где переполненные группы по 30-35 человек, и откройте прием здесь. Электронная очередь закрыта почему-то.
Загалом дитсадок щодня відвідують 74 дитини, каже завідувачка дошкільного навчального закладу «Зоряничка» Любов Чеховська.
На сьогодні у нас працює 5 груп, одна молодша ясельного віку, 4 дошкільні групи. Із них у нас із 5 4 інклюзивні групи. І ми брали на учбовий рік дітей 32-го саду, який закритий на ремонті.
Головна спеціалістка департаменту освіти Маріупольської міськради Марина Терентюк каже, заклад збитковий, бо дошкільний заклад розрахований на 230 місць.
Дітей ми не зможемо доповнити через низьку кількість дітей дошкільного віку в цьому мікрорайоні. Тому наразі розглядається питання щодо переведення дітей до закладів дошкільної освіти номер 56, 67, 91 і 103.
За словами Марини Терентюк, остаточне рішення щодо закриття дитсадочка буде вирішуватися на сесії міської ради.
Если переходит группа, то переходит в новый садик вся группа, их воспитатели, их нянечки, логопеды, дефектологи и прочие специалисты, которые с ним работали и к которым дети привыкли. Чтобы это ребенка не травмировало.
Якщо петицію підтримають 250 і більше маріупольців, її має розглянути міський голова. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.